Перш за все, я е, вважаю, що в Житомиру потрібно змінювати практично все. Тому е, говорити конкретно про якийсь напрямок, звісно, складно. Але враховуючи, що дійсно е, ми маємо кожен на себе взяти якусь конкретну мету і визначити і до неї йти, інакше ми будемо розпилюватися, то я ставлю собі завдання на округ і ставлю завдання на місто. Мають програми розвитку, які пишуться, мати конкретні цілі і конкретні завдання, вимірювані. Ми під них вимірювані гроші виділяємо, а вони прописують абстрактні цілі наші чиновники. Ми маємо це змінити. Це великий і важливий напрямок. Тоді ми будемо бачити, як працюють наші чиновники, тоді ми будемо бачити корупцію, про яку я говорила під час виборчої кампанії. Тому що е, не може регламентна комісія, яка займається е, певними юридичними питаннями, одночасно займатися антикорупційною діяльністю. В неї немає на таких функцій, в неї немає таких положень. І міська рада не може перебирати на себе функції прокуратури, поліції. І ви бачите, що по результату поки що ви більше Житомир Тудей відкриває якихось резонансних ситуацій, ніж міська рада. Ну, не буде дві людини зачіпати інтереси того ж секретаря, того ж міського голови. І враховуючи, що це всього-навсього маніпуляція для громади, що ми будемо займатися антикорупційною діяльністю, то я не хочу брати участі в цьому фарсі. І я тішуся, що, покинувши комісію, яка складалася з трьох людей, я потрапила в комісію, в якій близько шести людей, і в якій працюють дійсно авторитетні та фахові, особливо фахові люди, які мають великий досвід і якому є повчитися. Це і пан Башик, і Валерій Горб, і Наталя Петрівна Леонченко. Тобто це люди, в яких є чому повчитися, і в них є той досвід і багаж, який вони вже несуть з інших років, фактаж, як мінімум. Моя, моя позиція достатньо категорична і, можливо, часто йде в розріз з владою, тому що я вважаю, що люди з обмеженими можливостями, люди, мамочки з дітьми чи бабусі, вони не можуть доїхати до міської ради чи до театру. Немає можливостей ні в будинку, ні в прибудинкова територія вся розбита, ні в транспорті. Зате в нас буде ліфт. У мене на окрузі стоїть підземний перехід єдиний. І він геть розбитий, просто, вщент. І про це ніхто не згадує, зате в нас тепер буде два ліфти. Ну, чи не виглядає це егоїстично? Якщо порахувати, скільки людей звернеться до міської ради, то щодня по місту невирішених питань набагато більше. Тому я проти таких точкових вирішень питань. Питання мам мене хвилює зараз, мабуть, достатньо сильно, враховуючи той статус, в якому нині вже я є. Тому що я, по суті, себе вже вважаю мамою, і незабаром, незабаром можу також зіткнутися з тими ж питаннями, як і мамочки мого, мого округу.
Це і поліклініка, яку можуть закрити на проспекті Миру один, це і підземний перехід, і всі інші нюанси. Враховуючи те, що е, ми маємо, е, я тепер розумію, що потрібно і цьому питанню докладати, е, і розуміти його вже мені буде набагато простіше. Звісно, тому що, враховуючи свою публічність, я розумію, що особисте життя доведеться трохи привідкрити. Я би не хотіла, що від зайвих, я би хотіла від зайвих все-таки очей якомога довше там берегти своє чадо, яке нині в моєму животику. Але діти народжуються по волі Божій. І, відповідно, ось так це й сталося. І, відповідно, що це дуже такий, ну, чуттєвий момент, до якого ти йдеш, і коли ти вже, ну, якби розумієш, що вже твоє життя змінюється, тоді ти починаєш інакше сприймати світ. І а, поряд зі мною людина, яка пройшла зі мною те, коли носила мене на руках, коли я е, зламала ногу, і пройшла зі мною виборчу кампанію разом, і е, та, яка є опорою. Тому е, це найбільший аргумент, чому я на це зважилася. Питання жінки, яка працює, питання політика і вагітності в Україні стоїть насправді дуже гостро. І е, ми часто вважаємо, що все, жінка, якщо вона в положенні, вона випадає з процесів. Я категорично проти цього, і я радію з того, що Ольга Фреймут, чи Ірина Геращенко, чи Ганна Гопко, чи багато інших відомих жінок доводять геть протилежні речі. І нині і наша журналістка доводить геть протилежні речі, і я також не йду з політики, я також навпаки продовжую займатися питаннями. А на щастя, тепер я буду деякі питання розуміти ще й не тільки мозком, а й серцем. І таким чином, я думаю, що стану ще корисніше, ми станемо ще корисніше суспільству. Я планую народжувати в перинатальному центрі, тому що я брала, коли будучи журналістом, я була і в перинатальному, і в першій міській лікарні. Це два хороших заклади. Але так, мабуть, вийшло, що Богунія, там я живу, і буде зручніше, тому народжуватиму я звично, традиційно, як і роблять це жінки в пологових будинках, а не в радах. Я думаю, рада в цей час, коли це відбудеться, буде якраз на канікулах чи в своєму якомусь сплячому сезоні, як це часто буває, і ми все встигнемо. Ми, якщо говорити про стать, наприклад, дитини, то батько, звісно, мабуть, очікує там хлопчика. А я, в свою чергу, чекаю чи Кіру, чи Кірюшу. Мені різниці немає. Тому що це просто прекрасно. Тобто, якщо з деталей, про які ви просили привідкрити, я вам вже привідкрила там якісь моменти і як, можливо, в майбутньому зватиму мою лялечку.